Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і в даному відео я розкажу про корисні властивості калини. Покажу, як ми проводимо заготівлю калини на зиму, а саме про способи заготівлі калини із цукром на зиму без варіння. Розкажу, як можна використовувати кісточки з ягід калини, як приготувати з калини соус для м'яса та наливку. Чай, приготовлений з заготівлі калини, в зимову пору допомагає організму боротися з простудними захворюваннями, втомою, слабкістю, а так само з підвищеною температурою тіла. Даний напій виходить досить смачним і ароматним, тому його із задоволенням будуть пити не тільки дорослі, а й маленькі діти. Калина – це символ отчого краю, нашої рідної України. До калини здавна ставляться з повагою. Ще не так давно ця рослина була в кожному дворі і вважалася оберегом сім'ї і дому. Подивіться на цю червону калину. Про неї розповідають казки й легенди. Коли в давнину козак вирушав дорогу, мати напувала його калиновим чаєм і давала з собою хліб з калиною, а наречена прикріплювала до коня гілочку, щоб нагадувала козакові домівку, матір, кохану та його рідну мову. Калина – це дуже багато джерело вітамінів і мікроелементів. Якщо потурбуватись заздалегідь, то можна заготовити її про запас і насолоджуватися корисними консерваціями протягом року. Адже вітамінно-мінеральний склад зберігається навіть у переробленій та сушеній ягоді. Перекручена ягода з цукром або медом допомагає при простудних захворюваннях, а також знижує артеріальний тиск, знімає судинні спазми, сприяє відходженню мокротиння при кашлі, знімає запалення горла. Не менш дієва калина при різних патологіях печінки і підшлункової залози, але, звичайно, існують і протипоказання. Протипоказана червона калина при вагітності, гіп- гіпотонії, це якщо понижене, понижений тиск, високій кислотності шлунка і захворювання крові. От і в нас є калина. Вона росте на нашій присадибній ділянці. І щороку ми проводимо заготівлі калини на зиму для приготування варення, джемів та проводимо просто заморозку ягід калини. Щоб ягоди не гірчили, рекомендується збір починати після перших заморозків. А якщо е, ще немає перших заморозків, то достатньо зібрану калину помістити в морозильну камеру на годину. І тоді калина набуває приємну таку солодкість смаку. Перш за все потрібно зібрати гілочки стиглої калини. Їх потрібно, звичайно, промити під проточною водою, потім розстелити таке хлопчатобумажний рушничок, щоб пішла зайва волога. Потім потрібно відокремити від самих китиць Відокремити ягідки. Отак ми і робимо, бачите? Відокремлюємо ягодки. І ці ягодки, вони вже і готові для приготування різних-різних видів нашої консервації. У своєму відео я хочу вам показати кілька рецептів приготування калини червоної на зиму. Це буде чотири рецепти, і також по ходу розказати, що ми ще робимо із калини. Ну, перший такий рецепт: ми робимо заморожування ягід калини. Ось ви подивіться, ми отаку, такі ягоди вже обсушені складаємо в тарілочку. Складаємо в тарілочку і кладемо у морозильну камеру не менше на три години. Для того, щоб вони стали тверденькі-тверденькі. Потім, коли вони заморозилися, ви чуєте звук? Оце наші заморожені ягідки. І тоді ми оці заморожені ягодки зсипаємо, всипаємо у наші контейнери пластмасові, закриваємо кришечкою, накриваємо і кладемо у морозильну камеру. Це перший спосіб заморожування. Цей спосіб, чим він хороший, цей спосіб? Він хороший тим, що е, ми можемо і ці ягодки скласти у пакети герметичними застібками і також покласти в морозилку. Е, Взимку з приготовленого напівфабрикату цих ягід можна готувати і компоти, і морси, і кисілі. Ще ці заморожені ягоди можна використовувати як пекти домашню різну здобу. Другий рецепт мій – це самий-самий простий рецепт приготування калини. Для цього рецепту нам необхідно на кілограм калини потрібно, ягід калини, потрібно нам півтора кілограма цукру. Ми ці ягоди беремо, можемо через блендер перекрутити ягоди самі, без цукру поки перекрутити, можемо за допомогою толочилки потолочити ягоди, а потім додаємо не кіло триста, а кілограм. Лише додаємо помаленьку, перемішуючи, перетираючи їх із цукром. Потім ми вже перетерту цю масу складаємо вже підготовлені стерильні баночки просушені. І складаємо ми в ці баночки не до верха, а залишаючи десь палець півтора до горлишка, до верха баночки самої. Для чого це ми робимо? У нас же ж по рецепту йде кіло триста, то цих триста грам ми додаємо для того, щоб наповнити цукром до верха баночку. Для того, щоб дійсно повітря не попало до самої калини. Це дасть змогу краще зберігатися нашій калині. Ось ми це робимо. Отак ми наповнюємо. Далі до верха ми додаємо цукром. Ось В такому вигляді, ви бачите, у нас вийшла така баночка. І такими ось кришечками ми накриваємо нашу калину. Ось таку кришечку потрібно пропарити кип'ятком і накрити. Точно так само ми робимо, коли використовуємо ще один рецепт. Це з додаванням лимона. Адже є і люди, і діти, які не полюбляють запах самої калини. Тому ми до, беремо два стакани отаких ягід, через блендер перепускаємо, додаємо без цедри одну лимону і три стакани цукру. Отже, на два стакани ягід, три стакани цукру і один лимон без цедри. Так само ж його все-все перетираємо і складаємо в баночки стерильні, накриваємо кришечками. Це вже в нас е, пішов третій рецепт. Четвертий рецепт – заморожування е, самого соку е, калини. Для цього нам потрібні самі ягоди калини. Потрібно, чим ми будемо е, ці ягоди перетирати. Сотейничок потрібний, ви бачите такий, що він е, такий, що пропускає лише м'якоть. І ми акуратно, акуратно, бо ягоди дуже тріскаються, перетираємо ягоди. І при цьому ми е, отримуємо е, густий, густий сок самої калини. Цей сок е, калини будемо заморожувати у пластмасових контейнерах для того, щоб використовувати взимку. Наприклад, чай із медом. Ми не можемо заморозити, зараз додати, наприклад, меду. Через те, що мед додається з розрахунку на кіло калини, кіло меду, один до одного. Але якщо ми заморозимо сік калини із медом, то потім ми не можемо, не зможемо залити кип'ятком. Чому? Тому що мед втрачає свої властивості при температурі вище сорока градусів. Тому ми заморожуємо цей перетертий сік калини і взимку, хто бажає з цукром, хто бажає з медом, його чаюємо довгими зимніми вечорами. Також, куди ми ще використовуємо самий цей сік перетертої калини? Ми можемо зробити желе, яке дуже-дуже смачне. Також ми із цього перетертого соку калини ми можемо зробити по рецепту соус для качки, для різної птиці, для м'яса, для риби. Для цього ми використовуємо такий рецепт. Соку із калини потрібно двісті грам, до нього ми додаємо сімдесят-вісімдесят грам меду, Також додаємо два зубчики часнику, додаємо ще сок одного лимону і, звичайно, по рецепту йде один стручок гіркого перцю червоного, але ви додати будете, хто як полюбляє за гострий соус. Через те можна, звичайно, використати, ось у нас, ми вже ж робимо, є отакий, бачите, сок перетертої калини. Ми наливаємо ці пластмасові контейнерочки і кладемо їх в морозилку. Можна і зараз зробити по ці, по ці порції соус і розділяти в такі баночки. Вони герметично закриваються від дитячого харчування. Але чим добре заморожувати нам? Коли ми розморожуємо такий контейнерочок, його вистачає і чай попити, і скільки нам потрібно до нашого свята соусу, стільки ми його і робимо. І він завжди в нас свіжий і легкий при готуванні. Ми отримуємо отакий жмих. Ви бачите, це відходить м'якоть і відходять кісточки від самої калини. І е, залишається, ми цей, е, цю м'якоть і кісточки висипаємо на марлю. Беремо, звичайно, марлю у два слоя, висипаємо, віджимаємо і ми отримуємо, подивіться, який гарний гранатовий е, сік е, калини. Він ще і смачний. І не спішіть викидати е, оцю м'якоть і кісточки самої калини. Через те, що якщо ви зварите компот, це дуже, дуже смачно. А якщо ви, е, я дам ссылку під відео, як ми приготовили настоянку із е, кизилу, дерину, то ми по тому рецепту, що я вам розказувала в попередньому відео, зробимо настоянку, яка може бути на коньяку, на горілці. І це буде надзвичайно смачно, попробуйте. Що ще можна зробити? Із тих кісточок, коли промити, оце, що в нас залишилось після віджимання соку, промити ці кісточки, просушити, піджарити їх до, е, на сковорідці до золотистого кольору, перемолоти і одна чайна ложка на склянку води кип'ятку, це буде надзвичайно смачна кава. І якщо ви гурман і любитель кави, попробуйте, не пожалкуєте. От, дорогі друзі, скільки ми вам розказали рецептів приготування калини. Ми бажаємо вам заготовити цю надзвичайну чудодійну ягоду і бути, головне, здоровими. Міцного вам здоров'я, до нових зустрічей, до побачення.